Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Євгене, передусім вітання вам із перемогою. Так, доволі впевнена перемога і по грі, і по результату 4-1 проти Любарта. Як загалом прокоментуєте такий результат?
Так, ну хочу сказати, що десь ми трішки вже виходимо з тієї ями, в якої ми були, а вона була по хворобі, тому десь стає трішки кращий настрій і хлопці більше рухаються. Ну і, так скажемо, сьогодні вдалася гра нам.
Наскільки важливо було сьогодні перемогти після ось тієї осічки проти Сокола у попередньому турі?
Ну, я хочу сказати, що наші гравці – це також живі люди і не дуже гарний емоційний стан, плюс наклалось недомагання, хвороба у деяких гравців, тому так і вийшло. А вже як вийшло в Соколі, Соколом Хмельницькому. Тому рухаємося далі. Головне ті зміни, які ми зробили у відношенні до гри, і треба йти далі і рухатися.
Сьогодні, в принципі, от так навіть склалася така думка, що перемога над Любартом далася начебто малою кров'ю. Чи погодитесь із такою думкою, чи все ж таки важко було проти луцького клубу?
Ні, навіть я її буду заперечувати, тому що недооцінка суперника може дуже поганий настрій принести. Тому хочу відмітити працю Любарта, вони розвиваються, їхні гравці індивідуально зростають, і у них навіть досить непогано з очками. Можуть вони навіть зачепитися за зону плей-офф, тому також вони війшли до фіналу восьми кубка, тому так казати про Любарт, що легко нам щось вдалося, ні. Хлопці працювали, супротив Любарта був досить якісний, тому робоча перемога.
Так, ну і, власне, ще окремо хотілося б, аби ви прокоментували жеребкування фіналу восьми, яке цього тижня відбулося. Суперником у чвертьфіналі буде добре вам знайомий Кардинал Рівне, з яким в Кубку і в минулому сезоні перетиналися у півфіналі. Як загалом вам такий суперник у чвертьфіналі і вся турнірна сітка?
Ну, я краще не буду давати оцінок, тому що ви ж розумієте, що на одну гру будь-хто з екстраліги може зібратися і дати неймовірну якість гри і супротив, і настрій. Тому ми будемо готуватися досить серйозно, тому що у нас є вже не дуже гарне закінчення цього кубку. Хотілося б в цьому році краще виступити, тому будемо дуже старатися і дай Бог нам.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.